Всім доброго дня. Сьогодні мова піде про картоплю. Таке якесь цікаве явище. Треба було вчора, позавчора зняти відео. Сьогодні двадцять сьоме серпня. Картопля садилася третього травня. Так, якщо подивитися, вчора було, ще раз скажу, трохи більше. Картопля зацвіла. І якось так цікаво, сорт картоплі один, садили в один день. Ця вже картопля посохла. Треба вже буде до у вересні будемо копати, хай ще сидить ще. Не сильно, но посохло. А ця цвіте ще раз воно. Та везде цвіте воно. Так, от подивіться, зараз я пройду, покажу. Цвіте. І що саме цікаво, садили в один, ще раз скажу, в один день, один сорт картоплі. І чомусь отут це раз, два, три, чотири рядки. Вона ще стоїть зелена. А чого вона стоїть зелена, фіг її знає. Я маю на увазі, що цвіте. Щось я такого ніколи не пам'ятаю, щоб перед копкою картоплі картопля цвіла. Якось так. Це оця відцвітає, чи ще буде цвісти. Он, ну, якесь таке явище непонятне. Не знаю, чого воно таке і що воно таке. Цікаво, просто цікаво.
Що ж у цьому світі помінялося? Ну, хоч одне радує, що в цьому році на городі не то, що не було, а взагалі колорадського жука не було, навіть намека не було, що десь там рижі, оті полосаті пару штук попадалися. І все. А тих червоних навіть і близько не було. Ото перед посадкою, як обробили престижем, ми кожен рік обробляємо її престижем і хватає. Ну, обично в таке время, як от перед самою копкою, де-не-де, той престиж, видно, перестає діяти. І жуки з'являються. А в цьому році не то, що нема, взагалі від слова нема. Якось так. Таке питання. Може, хто знає, чому вона цвіте. Так що якесь отаке відео буде. Так що. Та і зілля в цьому році нема практично. У мене кожен рік його, правда, нема, но це не зілля зараз. Мульчера заведу, да мульчером пробіжу, як кожен рік, да і все буде добре, буде все чисто. Картоплю я не кашу, тільки мульчером. Мульчер перебиває її на мелкі. І копати добре, і все таке. Добре, всім гарного дня. До побачення.